Привіт-привіт! В нас третій день жіночого челенджу для жіночого здоров'я. І сьогодні ми виконуємо комплекс, який рекомендований при опущенні. І на початку давайте поговоримо, що таке опущення. Опущення внутрішніх органів, яке відбувається у нас по багатьом причинам. І саме через це має багато шляхів вирішення цієї проблеми. Перше – це вікові зміни. Земне тяжіння ніхто не відміняв. Чим старше ми стаємо, тим більше наші органи, ну вони такі, знаєте, як амьобні структури, вони такі розслаблені, кріпляться на таких маленьких м'язочках. Ці м'язочки з часом розслаблюються, розтягуються, і наші органи усі опускаються. Також є варіант опущення через зайву вагу або варіант опущення після пологів. Коли в нас росте животик, всі органи якось змінюють своє положення, щоб дитинці було зручно, і якщо потім ви не виконуєте спеціальні вправи для того, щоб відновити тіло, ви маєте опущення. І хочу додати, як мати трьох дітей, що тут навіть не важливо, наскільки до пологів ви були в фізичній формі, це не може забезпечити і 100% сказати, що у вас не буде діастаза або опущення органів. Це окремі спеціальні вправи, відновлення тіла. І так само неважливо, скільки після пологів пройшло часу, коли ви вирішили цим займатися. Якщо, наприклад, взяти саме питання підтікання, є світова статистика, що взагалі, здається, цим страждає близько 60% жінок на всій планеті, там плюс-мінус, може, я вже трошки не пам'ятаю. Але факт того, що від першого дзвоника, коли жінка відмітила дискомфорт, до того моменту, коли вона звернулася до лікаря, проходить 7-10 років. Уявіть, на початку підтікання було раз на місяць або на тиждень, і що відбувається через ці роки. Тому я хочу одразу зазначити, маючи великий досвід роботи з жінками, не кажіть, та підтікання тільки раз на місяць, ну хіба це проблема? Так, це проблема. Я теж мала підтікання, я знаю, як це дискомфортно, і це і є першопричина, першонаслідок причини опущення. Чому це відбувається? Всі органи починають опускатися, вони тиснуть на сечовий міхур, і ми маємо стресову нестримку сечі. Багато застережень є, якщо у вас є опущення, це і біг, і стрибки. Також, якщо Ну, коротше, там дуже-дуже багато, зараз не будемо в це поринати. Хочу зазначити, що діагностик є дуже багато, як ви можете з'ясувати, що є у вас опущення, не обов'язково воно супроводжується підтіканням, а на початковій стадії його ще немає. Окрім внутрішніх органів, черевної порожнини може бути опущення матки, опущення стінок піхви. Як все це діагностувати в домашніх умовах, я розказала і розмістила в Highlights, є окрема папочка опущення, там, де ви можете себе продіагностувати. Звісно, якщо це в лікаря, тільки на УЗІ стоячи вам можуть це продіагностувати. Якщо ви лежите, не видно, чи є у вас опущення, чи нема. І зараз ми переходимо вже до вправ. Обіцяйте мені, якщо ви маєте опущення, то ви будете робити ці вправи кожен день. Результат ви побачите через перші 3, можливо, 2 тижні. Все залежить від дуже багатьох умов. Отже, ми починаємо. 15 хвилин і наші вправи. Come on. Робимо йоговські кулачки, затискаємо великі пальчики, накриваємо іншими. І від боків до пупочка ми робимо такі прогладжуючі рухи. Трохи опускаємося, всю бокову поверхню проходимося. Також далі нам знадобиться стульчик або щось тверденьке, табуреточка, куди ви можете сісти. І йоговський пропс. Якщо немає йоговського пропса, подумайте, що ви можете покласти. Це може бути навіть скручений килимок для йоги, кілька книжок або МФР-ролер. Добре, достатньо. Тепер рухаємося з двох боків від пупка. Вверх-вниз, ручки в противохід. Знову ж таки, вправи виконуємо наче серце або після 2 годин прийому їжі. Достатньо. Тепер одна рука зверху, інша знизу. Інша сторона. Інша рука зверху. Добре. Достатньо. Ми сідаємо на стульчик або будь-куди, де у вас в колінах буде прямий кут. Зараз за рахунок скорочення м'язів сідниць ми будемо підстрибувати, наче їдемо на коні. Не поспішайте. Дуже важливо, щоб ви не відштовхувалися стопами, а підстрибували саме через скорочення сідниць. Швидкість значення немає, ми так стрибаємо 1-2 хвилини. Дуже круто покращується кровообіг в зоні тазу. І можна цю вправу робити як такий фітнес-перекус протягом дня. Якщо ви довго сидите на роботі, можете так тихенько пострибати.
У мене музичний стул. Я так часто роблю навіть за кермом. Да, там крісло м'яке, нема кута, але все одно це краще, ніж не робити нічого. Ну, якщо довго їду кудись, то обов'язково скорочую сідниці. Ще з проявів опущення органів може бути геморой. Добре. І достатньо. Стул нам вже не потрібен, ми його прибираємо. Стаємо навколішки, заводимо праву ножку зверху, ліву знизу, ліву позаду. Стопи розсуваємо в сторони, не провисаємо в попереку і рухаємося за маківкою вперед, за сідницями назад. Зараз направте свою увагу в зону таза і як між сідалічними буграми зараз розтягується шкіра. І навіть якщо зараз ви цього не відчуваєте, для багатьох жінок зона тазового дна – це сліпа зона. В чоловіків з цим питанням завжди простіше. Змінюємо ножки, тому що чоловіки торкаються своєї інтимної зони постійно, коли йдуть у вбиральню. У жінок все по-іншому, тому важливо налагодити цей контакт, і для цього потрібна комплексна робота, в принципі, як із одним підтіканням працювати і не торкатися дихання, не буде того бажаного результату. І на моєму жіночому курсі ми, звісно, що робимо це комплексно. Із 30 уроків мого курсу 3 з них присвячені диханню, мобілізації дихання, і тоді вже доречно працювати з підняттям органів. Добре, достатньо. Виводимо ножку. І давайте зараз домовимося, що наше тазове дно, воно має форму ромба. І в нас є верхній трикутник і нижній трикутник. Верхній трикутник в нас закінчується лобковою кісткою, знайшли її в себе. А задній трикутник закінчується куприком, копчиком. І от ми зараз будемо в положенні кішка підтягувати лобок до куприка. Вони будуть в нас сходитися всередині нашого ромба, і саме всередині знаходиться сухожильний центр. Ми маємо їх стягнути один до одного і, якщо вийде, направити в глибину себе. Непроста вправа, маленькі м'язи, наче непомітні, але дуже важливі. Давайте спробуємо. Коли ми будемо робити прогин і вдих, ми повністю відпускаємо тазове дно, воно розслаблене, грудний відділ направляємо вперед. А з видихом ми скруглюємось і тягнемо лобок до куприка.
І знову вдих, маківка до куприка. І видих, скруглились, лобок до куприка. Навіть трохи мають підключатись сідниці. Вдих, прогин. І видих, скруглились. Включили тазове дно сідниці. Ще раз вдих, прогин, штовхнули грудний вперед. І видих, округлились. Включили тазове дно. Добре, достатньо. Ставимо стопи на подушечки. Робимо вдих, припіднімаємо коліна від килимка. З видихом губи робимо трубочкою, повільно видихаємо і підводимося в собаку мордою вниз. В цьому положенні долоньки і стопи в нас на двох паралельних лініях на ширині таза. І на вдих нависаємо колінами над килимком без провисання в попереку. І видих. Горка. Вдих. Опустились поза стола. І видих. І вдих. Нависаємо колінами. Направляємо пупок до хребта. І видих. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. Носом. Видих, трубочка. І останній вдих. І видих. Добре. Опускаємося на лівий бік. Кладемо голову на ручку, на ліву. Виводимо корпус і стопи в одну лінію. Коліна в нас попереду. Зараз ще нам допоміжні матеріали не потрібні. Праву руку кладемо на талію. Робимо вдих і з видихом повільно піднімаємо коліно максимально вверх. Видих робимо знову губи трубочкою. Зауважте, що тіло не має змінювати положення. Ми не завалюємось і не розкриваємося. Для цього в нас на контролі права ручка. Поїхали вдих. Видих, трубочка. Вдих повільно. Вдих і видих дорівнюють один одному. Знову видих. Вдих. І видих.
Вдих. І четвертий раз видих. Добре. Я думаю, ви відчули, як такий маленький рух запускає активацію тазового дна. І зараз ми переходимо в положення на лікті. Ліве коліно на килимку, праву ножку витягуємо назад. Направляємо ребра до стегон, наче хочемо скоротити цю відстань, корпус прямий. Робимо вдих і з видихом піднімаємо ногу прямо настільки високо, наскільки ви можете продовжувати контролювати корпус прямим. Не прогинаємось, немає сенсу зараз дуже сильно тягнути ногу. Вона має лишитись прямою, а корпус зібраним. Поїхали. І знову вдих і видих дорівнюють один одному. 4 рази. Повільно видих і повільно вдих. І видих, вдих, видих. І четвертий раз. Добре. Лягаємо на правий бік, кладемо праву ручку під голову, стопи і сідниці в одній лінії, ліва рука на талії. Видих, повільно розкриваємо ножку, контроль в корпус, вдих, закриваємо, вдих, видих. Пам'ятаєте, рівномірні. Поїхали. 2. Вдих, носом видих, трубочка. Третій раз. І останній. Добре. Перекотилися на лікті. Витягнули ліву ножку. І будемо з видихом підіймати її вверх. Повільно. Контроль в м'язи кора. Видих. Не виконуємо махів, повільно. Третій раз. І четвертий.
Добре. І зараз ми будемо лягати на рол, на кирпичик або на скручений рушник, те, що у вас зараз доступно. Лягаємо. Розміщуємо таз так, щоб він був вище голови. Якщо у вас зараз критичні дні, вам не можна робити цю вправу. Якщо підвищений тиск, також не можна робити. Взагалі, вправи для підняття органів, вони мають теж свої застереження, і перше з них – це підвищений артеріальний тиск. Сьогодні всі вправи були безпечні, окрім оцієї. І ми починаємо з вами просто прогладжувати живіт від лобкової кістки вверх. Просто такими м'якими рухами. Також важливо, щоб ваш живіт був м'який, адже здоровий живіт – м'який живіт. І також на моєму курсі, коли ми приділяємо увагу диханню, ми мобілізуємо дихальну діафрагму, від цього покращується кровообіг внутрішніх органів, і вони підіймаються природнім шляхом вверх, тому що, в принципі, всі наші органи, вони мають пам'ять. І тому так важливо нагадати їм, де вони були, де вони мають бути, і допомогти їм там зафіксуватися. Добре. Тепер ми умовно ділимо наш живіт навпіл і кожну з половинок ділимо умовно на три частинки. І будемо загрібати долоньками так от вверх по три проходочки. Тобто одна ручка, друга ручка, одна проходочка, два і три. Поїхали. Намагайтесь поглибити ручку, ось так ставлячи її реберцем, як занурити в тканини, да? І підгрібаємо вверх. Може бути незручно в одязі, можете роздягтися, якщо вам це доступно, але і по лосинках теж нормально. Приблизно по три проходочки. І зміщуємося трошки в бік і теж робимо три проходочки. І максимально йдемо в бік. І до ребер підтягуємо все, що в нас там є всередині. Добре, достатньо. І тепер будемо рухатись від центра в іншу сторону, так само. Якщо знаходите якісь больові відчуття і давно не робили УЗІ ШКТ, це вам такий маячок. Не має бути больових точок. Це вже такий елемент вісцерального самомасажу. Рухаємося більше в бік. І вже майже сплинули наші 15 хвилин обіцяні. Всі ті вправи, що я вам запропонувала, ще зміщуємось. Бажано їх робити 10-20 разів, тому ставте відео на паузу.
Добре. І достатньо. Піднімаємо ножки вгору, потрусили ними. І підняли ручки і теж потрусили. Дали таку тряску, запустили вібрацію в усе тіло. Активні руки, ноги, не тільки стопи і долоньки. Повністю, повністю ручки, ножки. Включили лімфоток. Добре. Через бік перевертаємось і підводимось. Наш комплекс завершено. Я взагалі придумала тут трохи більше вправ, але обіцяла вам короткі комплекси. Сьогодні у нас третій комплекс. До цього був діастаз і дихання. Передивіться, працюйте, надсилайте своїм подружкам. Відео збережено в інстаграмі і в Ютубі. Діліться, якщо було корисно. Пишіть свої коментарі під відео, мені завжди цікаво читати. І запрошую вас на мій жіночий курс 30 уроків про це, про лібідо, про роботу з усіма жіночими проблемами, які бувають після пологів, діагностики, робота над тим, щоб не було цих проблем, тобто профілактика, все це є в моєму авторському курсі, який допоміг мені відновитись після пологів. Бо я, як звичайна жінка, яка була дуже спортивною і народила тричі, після третіх пологів отримала і діастаз, і опущення стінок піхви, і підтікання, і знижене лібідо. Тому я знаю на собі, як це. Я пройшла це сама, створила курс і з радістю ділюся з вами вже сьомий потік, на який я вас чекаю в кінці травня. До зустрічі!